Діти, на протязі нашого навчання ми з вами вивчали багато різноманітних тваринок та їх дитинчат. А сьогодні ми з вами дізнаємося, де мешкають наші тваринки і як називається їхнє житло. Отже, за допомогою умовних позначок, з якими я вас познайомлю, та мнемотаблиці ми будемо складати речення. І таким чином ми дізнаємося, де ж мешкають наші тваринки. А зараз, любі мої, увага на екран!
Будиночок означає живе. Кружечок в квадраті означає в у. Давайте пограємо в гру. Бджола живе у вулику, мураха у мурашнику, білка живе в дуплі, лев живе в печері, лисиця живе в норі, гусінь живе в листку, кит живе в океані, бобер живе в хатинці на воді, жабка живе в болоті, миша живе в норі, ластівка живе в гнізді, орел живе в гнізді. Ведмідь живе в барлозі, тигр живе в печері, павук живе в павутинні, їжак живе в норі, заєць живе в траві, мавпа живе в джунглях, верблюд живе у пустелі, вовк живе у норі, шпак живе в шпаківні, кріт живе в норі, хом'як живе в норі, сова живе в дуплі. Рибки живуть в акваріумі, корова живе в хліву, кінь живе в конюшні, пес живе в будці, куриця живе в курнику, голуб живе в голубятнику, змія живе в корязі.
Діти, я гадаю, вам сподобалася наша гра. Назви для вас є дещо нові, але не засмучуйтесь. Переглядайте це відео та запам'ятовуйте, де мешкають наші тваринки. А нам час з вами вже прощатися. До нових зустрічей!